У привласненні понад чотирьох мільйонів чорнобильських коштів на Житомирщині підозрюють посадовців. У скоєнні кримінального правопорушення обвинувачуються колишній посадовець Житомирської облдержадміністрації, три посадовці райдержадміністрації. Про це Суспільному повідомила представниця прокуратури області Тетяна Гоша.
Організоване угрупування з корупційними зв'язками з метою заволодіння значними сумами цільових бюджетних коштів діяло за розробленою схемою протягом дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі двадцятого років. Зловмисники розробили декілька етапів. Спочатку підшукували так званих переселенців, громадян, яких попередньо реєстрували у будинках радіаційно забруднених сіл Коростенського району. Згодом на підставі нібито проживання цих осіб у будинках такої категорії купували для них житло вже у чистій зоні, хоча новосели насправді нікуди не переселялися, а проживали у своїх домівках у Коростені. Натомість будинки у забрудненій зоні фігуранти справи викупляли за цільові бюджетні кошти за значно завищеною ціною. Зокрема, напівзруйнований сільський будинок на радіаційно забрудненій території Коростенського району на підставі підробленої оцінки нерухомості коштував понад триста тисяч гривень. За результатами проведених експертиз, учасники організованої групи унаслідок корупційної схеми відшкодували за дванадцять будинків понад чотири мільйони гривень, які привласнили.
Наразі у рамках кримінального провадження накладено арешти на майно обвинувачених.